Спецпогашення поштового блока «Вільні, незламні, непереможні» у Сумах відбулося просто неба.
Ця марка – це символ е, тої боротьби. Вона була взагалі запланована тільки два тижні тому на замовлення Офісу президента. І за два тижні ми її е, зробили модель, затвердили, впровадили і вже сьогодні робимо спецпогашення. Оце саме головне – це наше уміння зосередитись і досягти результату в найкоротші терміни. Ми спочатку впроваджуємо деякі обмеження. З сьогоднішнього дня марка вже знаходиться в усіх відділеннях міста Суми і Сумської області в реалізації з восьмої ранку. Кожна людина має право придбати десять блоків такої марки. Це протягом чотирьох днів. Потім обмеження будуть зняті.
Блок виконано у графічному стилі, центральний його об'єкт – поштова марка з образом українського захисника. Вона оформлена в кольорах національного прапора України. Ілюстрації блока виконані як чорно-біла хроніка з окремими кольоровими акцентами.
Блок він складається тільки з однієї марки і шести художніх малюнків, які символізують кожен місяць нашого спротиву, нашої боротьби за незалежність. Ви тут можете бачити е, жінку на зруйнованій багатоповерхівці, мати, яка з дитиною ховається від ракетного обстрілу, Маріупольський драматичний театр з надписом «Діти», дівчинку, яка стоїть перед зруйнованими автівками, Святогорську лавру, яку постійно і зараз обстрілюють. Ну і, мабуть, найгірший, скажімо так, малюнок – це залишені речі, залишена дитяча коляска під час евакуації, коли, ну, люди захватили з собою тільки те саме найдороге, що їм потрібно, дітей, да? І все інше змушені були е, завершити.
Автор цієї серії – дизайнер із Краматорська Антон Хрупін. Спецпогашення блока «Вільні, незламні, непереможні» у Сумах здійснювали директор Сумської філії «Укрпошти», голова обласної ради та голова обласної військової адміністрації.
Я б сюди ще додав сумчани, але насправді, але насправді всі, всі українці послідували прикладу незламних і непереборних Сум, Сумщини, і з перших годин вторгнення ми тут зустрічали ворога так, як і подобає зустрічати ворога.
А ми допишемо.
Сьогодні ми є взірцем для всього світу.
Цей маркований блок вийшов накладом один мільйон примірників.
Вже люди телефонують, питають, як її, де можна придбати, скільки вона буде коштувати. Ця ж марка називається «Вільні, незламні, непереможні». Вона уособлює всіх нас, українців. Да? Хоч нас спіткала така страшна біда, як війна, але ми все одно лишаємося сильними, вільними, непереможними і незалежними. І такими ми і залишимося.
Серед містян, які прийшли на погашення цього блока, є ті, що вже мають перші чотири філателістичні знаки.
Я поштовик, я почесний зв'язківець України. Тому у мене є всі марки і не тільки. І я їх збираю з того часу, як прийшла на пошту.
Це з дев'яносто п'ятого року. У мене дуже велика колекція. Але ці марки, які зараз, вони мають певний такий десь тяжку таку долю, такий сенс, але це так потрібно сьогодні. Це як наша підтримка для нашої перемоги. Кожна марка – це кожний крок до перемоги.
Це не просто е, знак поштової оплати, це документ, документ нашого часу, е, свідчення тої історії, новітньої історії, учасниками якої ми всі є. Е, Випуск, який презентовано сьогодні, впевнений, що він розійдеться багатьма країнами світу е, і буде е, хронікою, е, м, відтворенням в графіці е, тих сторінок життя, спротиву, боротьби, яку ми всі з вами і спостерігаємо, і, безумовно, є її учасниками.
Вартість цього блока шістдесят гривень. Його можна придбати як у відділеннях, так і в офіційному онлайн-магазині «Укрпошти». Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.